З дві тисячі чотирнадцятого року Андрій Горбань залишив цивільну роботу у Центрі небезпечних захворювань і вирушив у зону АТО надавати допомогу пораненим бійцям. У дві тисячі п'ятнадцятому повернувся в цивільну медицину, а з початком повномасштабного вторгнення пішов служити за контрактом.
Був мобілізований. Так що бойовим медиком мене спочатку зробила держава. От. А в дві тисячі двадцять другому році, шостого грудня, я підписав контракт із сто п'ятдесят п'ятим батальйоном Т Р О, нашим сумським.
Думки про родину на передовій мотивують і додають сили, ділиться військовий, згадує зустріч з дружиною після першого повернення з фронту.
Вона перший раз переживала дуже. М. Коли я повернувся, дружина була сюди. Ой, у двадцять другому як підписував, ну, вона вже якось трохи пережилося. По-перше, по-друге, вона вже знала, що я вже розумію, куди я йду, я вже розумію свою професію, куди я йду. У мене професія одна медика, я фельдшер в, на гражданському житті. От, а там зараз тепер бойовий медик. Надихає до життя те, що у нас сім'ї є. Сім'я. Що в чотирнадцятому році, що зараз.
Бойовий медик розповідає, за три роки і сім місяців через його руки пройшло близько двох сотень військових.
У мене була основна ще функція, у мене навіть не так рятувати, як з поля бою, а ще лікувати, тому що до лікарень було не добратися. Ні в чотирнадцятому, ні зараз.
Бойові медики для російських військових – це така ж мішень, як і усі інші солдати, додає Андрій. Згадує випадок, який вразив і здивував.
У чотирнадцятому році був обстріл, по нас прилетів пакет градів. Я служив на ураганах, а по нас гради прилетіли. Пакет градів прос-, этот, прилетів. Нас було там двадцять два чоловіки. Це екіпажі машин, е, охорона наша, ті, що периметр охороняють, коли ми ви-, виходимо на позицію. І прилетів пакет градів, попадав між нами. Е, машини були поранені, там, там радіатор пробило осколком, там стекло, там. А з людей ніхто, було тільки одна контузія в одного із двадцяти двох, просто контузія, ну, такої середньої тяжкості, а всі були цілі.
Андрій служить на Донецькому напрямку. Каже, його мета – здобути перемогу та помститися за полеглих побратимів і брата Олександра.
Найстрашніше було, що брат загинув. До речі, також пішов сам в воєнкомат, сам записався і сам пішов служити. Найскладніше є, коли перед тобою твої товариші падають. І з тим, що в чотирнадцятому році служив, поки війна не почалася, ми раз на рік зустрічалися ось тут на кладовищі. Щось Там просто некоторі наші хлопці лежать,
Яка у вас мрія?
щоб війна закінчилась. І ми так, як завжди, зустрічалися, поминули хлопців і жили своїм життям.
Кілька місяців тому, каже Андрій Горбань, отримав відзнаку за професіоналізм та милосердя – орден святого Пантелеймона.
Медиків не вистачає, іменно медиків. Не бойових медиків. Не бойових медиків, а медиків з освітою. Іменно які можуть допомогти. Робота в мене така – допомагати, лікувати. Ну, наш руський брат показав, що ще й вбивати приходиться. Я не винен в цьому. Не я до них прийшов, вони до мене. Ми за своє, а вони не за своє. Так що хай вони більше бояться. Що можу сказати? Перемога буде за нами. Слава Україні!
Катерина Іваненко та Валерія Зарудна. Суспільне новини. Суми.